Я купила великий горшок, ну, такий, як оце петуня, це теж наша, ми переставили. Таку велику купила, прийшла через день, немає. Я пішла, ще одну купила. Пройшло десь дня три, опять немає. Я не витримала, пішла, написала заяву. Вони приїхали зі мною сюди, ми все, протокол составили, все зробили. Ну, сказали, чекайте, ми вам подзвонимо. Ну, ніхто не дзвонить, не дзвонить, ну якось пропадати перестав. А потім ось недавно, в мене завжди тут, ну, свіжі цвіти, ну, немає іскусственних. І прям дві вази квітів немає. Пішла до поліції, кажу, ви скажіть, я такого-то, такого числа писала заяву. Вони подивилися, каже, вам в заяві відмовлено, ми на камерах нічого не знайшли. Я кажу, що мені робити? Ну, куди далі йти? Ну, кажу, ну що тоді ставити цю алею, якщо ви не можете навіть зробити так, щоб, ну, хоча б не крали. Кажуть, ми не при чому, це кладбище, ну, типа, вони відповідають. Якщо ви нічого не можете зробити, давайте мені відмову. Я взяла цю відмову, пішла до прокуратури. До мене вийшов прокурор, каже, ви розумієте, що, ну, це не, ну, вони відповідають за вбивство, кримінальна справа, а у вас не кримінальна справа. І вони, каже, її оформили як крадіжку, ну крадіжка там до 3000, якби воно не, ну, адміністративне вважається. Вони, каже, навіть не можуть одну справу відкрити, тому що якби крадіжка була там свыше 3000, каже, тоді б вони, може, щось зробили. Їм треба, каже, було відкрити як хуліганство, тоді б вони, може, щось. І пройшло 3 місяці, ну, 2 місяці, я знову пішла, і вони от дали мені відмову, сказали, що ми нічим допомогти не можемо вам. Багато кого зустрічаю, кажуть, ми теж купляли квіти, але крадуть. Хіба так можна? Кажу, ну це ж ми ж приходимо, це пам'ять, це діти, вони ж загинули ради нас, щоб ми жили.